Всім привіт! Мене звати Дмитро Петровський і це рубрика «Експрес-огляди» на телеканалі «Рибалка». Сьогодні я знову ж таки хочу поговорити про бюджетні спінінги для ультралайт і лайт джигової ловлі. І предметом сьогоднішнього огляду буде вудка від компанії «Фаворит» з серії Bluebird. Я без перебільшень можу сказати, що раніше було так, що Bluebird – це був, так би мовити, король серед бюджетних ультралайтів. Зараз же виробник позиціонує себе як професійні бюджетні спінінги для ультралайт і лайт джигу. От після такої заявки дуже хочеться так більш детально їх роздивитися, що там, до чого і що змінилося. Тому що вудка насправді дуже змінилася на відміну від попередніх серій. Перше, що кидається в очі, це така дуже нестандартна форма руків'я. Вона з усіх сторін має таку скошену форму. До речі, руків'я виконане за традицією з матеріалу, який має назву Єва. Це довговічний, практичний матеріал. Я гадаю, що на багатьох спінінгах стоїть, і якщо ви ловите рибу, то не один раз бачили подібний матеріал на подібних виробах. Так от, ось ця форма, одразу мені вона, чесно кажучи, ще на виставці здавалася такою доволі дивною, але потім я потримав спінінг в руках і зрозумів, що ну, от, принаймні за рахунок ось цієї передньої частини скошеної, ну, дуже круто і дуже зручно тримати палець на бланку в незалежності від того, який саме палець ви звикли тримати на бланкові. Вказівний або ж великий. На катушку тримачів встановлена передня гайка з карбону. Це все робиться задля облегшення конструкції. Бланк. Бланк виконаний з середньомодульного карбону Skyflex щільністю 30 тонн. Ці бланки доволі міцні, витривалі, швидкі і доволі чутливі при проводках, в принципі, то невеликої ваги, для якої використовуються дані спінінги. До речі, стосовно ваги і довжин загалом. Довжини цих спінінгів коливаються від 1,98 м до 2,50 метрів. І кастинги від 0,8 до 5 грамів, 1,7 грамів, декілька версій 3,12 і 4,18. І стосовно ваги, для якої використовується даний спінінг, ну тобто ваги приманки, кастингу і довжини, ці спінінги випускаються в наступних довжинах: 2 метри 02 см, 2,22, 2,28, 2,40 і 2,50. І в наступних кастингах від 0,8 до 5 грамів наймолодша серія. Далі йде декілька версій від 1 до 7, 3,12 і 4,16 грамів. Також за традицією для всіх блюбердів змінено поніс колір верхівки. В усіх блюбердах верхівка залишилась білого кольору. Наразі доступно, до речі, дві версії: це вклеєна верхівка і тубулярна. Вони позначаються наступним чином. На спінінгу в кінці ось такого от коду пишеться приставка Т або С. Т – це пола верхівка, цільна, а С – це solid, це вклеєна верхівка. Для чого зроблена така різниця? В першу чергу, як на мене, солідна верхівка, вона більш інформативна в тих випадках, коли ви в будь-якому випадку не зможете відчути касання приманки по дну. Наприклад, ви там ловите на дуже замуленому дні. Тубулярна верхівка, вона більш чутлива і вона краще підходить для більш, так би мовити, агресивної якоїсь там гри, більшого агресивного підриву джигу з дна. Одразу ж можу сказати, що кільця, які використовуються, ну, в принципі, і вся інша фурнітура, яка використовується на блюбердах, не від компанії Fuji, але ці кільця розстановлені і виготовлені за КР-концепцією на старших моделях. На молодших моделях вони виконані за концепцією АТ. Тобто на маленьких, на ультралайтових спінінгах вони мають ось таку от однолапу облегшену форму, на більш старших ось так, з такими от подовженими вилками. Це робиться для того, щоб шнур під час закиду віднести максимально далеко від бланку. Це поліпшує і комфорт ловлі у вітряну погоду, і не дає шнуру під час закиду битися об бланк, і, виходячи з цього, приманка летить далі. А от що дуже важливо і що хочеться відмітити, не дивлячись на те, що ці кільця не від компанії Fuji, вставка в цих кільцях – це прямий аналог торзайту. Тобто це дуже-дуже тоненька керамічна вставка, яка майже нічого не важить, і насправді присутність от саме таких вставок на ультралайтових і лайтових вудках, ну, дуже суттєво розгружає бланк. І такий бланк набагато краще працює під час закиду, ну, при вивуджуванні, само собою. Також з окремих таких приємних бонусів в цю конструкцію доданий ось такий от з'ємний хуккіпер, який можна зняти, переставити, наприклад, сюди, якщо вам так буде зручніше. Він також є прямим аналогом японських аналогів, якщо так можна висловитися. В цілому, коли збираєш цю вудку, трусиш її в руках, виникає враження, якщо закрити очі, що ти тримаєш топового японця, але ну, десь там річної, дворічної, трирічної давнини. Насправді, я вважаю, що це стосується навіть не тільки блюбердів, а взагалі останнім часом є така концепція, що сучасні бюджетні вудки – це реально топові вудки станом на декілька років назад. Тому, в принципі, я гадаю, що ось саме така назва бюджетний професійний спінінг у класі Light і Ultralight ідеально підходить під цю модель. Тому від себе можу радити. А на цьому я хочу з вами попрощатися. Це була рубрика «Експрес-огляди» на телеканалі «Рибалка». З вами був Дмитро Петровський, тож не перемикайтесь.